Це роботи, в основному тут є роботи, квіти зроблені з ленти атласної. Але оцей вазоночок, я хочу представити вам, це вазоночок зроблений з відходів, з пакетів для сміття. Ну, нові, звичайно, пакети. Бачите, отакі і харчова плівка тут є, от такий вазоночок гарний вийшов.
У фоє Народного дому міста Яремче пані Світлана демонструє роботи вихованців мистецьких гуртків. Жінка очолює Яремчанський будинок творчості дітей і юнацтва близько 40 років. Заклад має чималі здобутки. Тут працює 11 гуртків. Кілька з них виставлено в експозиції.
Виставка гуртка бісероплетіння, творчі роботи наших дітей, виставка гуртка писанкарства, виставка гуртка фітодизайну, виставка гуртка «Умілі руки». Всі роботи виконані нашими дітьми, які займаються в гуртку, дехто і по 5 років. Діти дуже творчі, люблять працювати. Ці вироби з бісеру зроблені руками наших дітей. Звичайно, вони десь і відтворюють, якщо є старовинний гердан, і вони принесли його, стараються відремонтувати і відтворити вже в новому варіанті.
Мисткиня зізнається, мистецтво писанкарства на сьогодні дещо втрачає популярність, хоча у них збережено.
Були різні часи. На даний момент у нас 11 працівників, педпрацівників, працює 11 гуртків, біля 350 дітей. І є різноманітні гуртки різних напрямків, ну, які ще залишилися, бо фінансуємося ми з міського бюджету. Є у мене шикарний колектив «Цвіт Карпат», колектив народного танцю. На жаль, відмирає мистецтво наше самобутнє. От писанкарство дуже рідкісний гурток в нашому регіоні, немає його. Ну, може, хтось уміє там з вчителів трудового навчання писати писанку, але щоб так залучати масово дітей, то, на жаль, немає цього. Цей гурток бере участь в різноманітних заходах також, їздить на обласні змагання, на всеукраїнські виставки відправляємо ми роботи в Київ і на область відправляємо роботи. Ну, я думаю, що гурток писанкарства унікальний. Кожен гурток – це є ну, клопітка праця і важка. Я думаю, що Усидчивість дитини ну, допомагає добитися результату. Хочуть, хто хоче, той залишається, знаєте, просіюється, приходить на гурток, там багато дітей, а потім просіються і займаються тільки ті, що дійсно хочуть і хто цікавиться цим видом.
Крім того, на території Яремчанської громади активно розвивається художня самодіяльність, співи, танці. Все це прославляє гуцульський край та зберігає українські традиції. Участь у фестивалях, фольклорних вечорах і благодійних концертах – звичне явище для жителів Яремчанщини. Голова Андрій Мироняк каже, у міській раді підтримують мистецькі ініціативи.
Працюємо в гуртковій роботі, наскільки в нас є школа мистецтв, наскільки працює, наскільки будинок культури працює. Якщо, наприклад, укладати в дітей, які можуть бути виступи, як воно працює, що воно таке є. Бо ми практично це все виховали, це все зробили, і ми хочемо десь цим з вами поділитись. Цвіт Карпат це десь виступає 60-70 дітей, і ми маємо таку красу, то просто можна любуватися. Це аркан вони танцюють, вони гуцульські танці танцюють. Це від 6 років до 17 років всі танцюють, діти розвиваються, прославляють нашу гуцульську культуру.
Завдяки підтримці громади і активності керівників гуртків гуцульська культура живе і розвивається. Молодь бере в руки пензлі, нитки та інші предмети і творить майбутнє з минулого. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».